Створення серії вісім тисяч, частина вісім. Підрядник Юрген Герольд з міста Байройт у Баварії був першим клієнтом, який отримав новий комбайн серії вісім тисяч. Ми відвідали його після декількох тижнів, коли він збирав силос з культур суцільного посіву для біогазового заводу. Ми на біогазовому заводі Стефан Клаус у Функендорфі з встановленою потужністю близько шістсот п'ятдесят кіловат. Ми збираємо силос з зеленої маси тритікале та жита. Звичайно ж, клієнт очікує високу якість, гарну якість подрібнення і чисте поле від стерні. Із цією машиною можливо досягти дуже короткої довжини зрізу. Юрген очікував гарних результатів від нової серії вісім тисяч. Він очікував надійність, довговічність і відмінну паливну економічність. Тож, чи був він задоволений продуктивністю порівняно з його попередньою машиною? Відразу після початку збирання трави ми зауважили, що у порівнянні з попередньою серією сім тисяч сімсот п'ятдесят ай нова машина може досягти вищої пропускної здатності. З цими характеристиками двигуна можливо досягти від двадцяти до тридцяти відсотків вище, ніж на інших машинах. І зараз з силосування культур суцільного посіву зрозуміло, що все просто і швидко подрібнено. Мої очікування безсумнівно виправдані. Коли я отримав машину у Цвайнбрюкені, я вимагав, щоб відношення споживання палива і пропускної здатності було ще більше знижене на новому комбайні. Паливо дороге, і я відчуваю, що ця машина з її вищою пропускною здатністю може забезпечити меншу довжину зрізу, використовуючи ту ж саму або навіть меншу кількість палива. Декілька представників інженерної і маркетингової команди спостерігали зблизька за роботою машини. Вони сподівалися, що Юрген буде першим з багатьох задоволених клієнтів. З одного боку ми маємо клієнтів, а саме біогазові заводи і молочні ферми, а з іншого боку ми маємо підрядників, і для всіх, звичайно ж, продуктивність і ефективність є особливо важливими. Як ви можете бачити тут, якість збирання є важливою сьогодні. Заводи для біогазу вимагають, щоб силос зеленої маси був подрібнений на три міліметри, і ми з новою серією вісім тисяч можемо це робити. Ми витратили багато років на розвиток цієї машини, і вона поступово ставала кращою. Ми хотіли представити машину на ринку, коли вона буде готовою для цього. І зараз ми можемо повідомити з гордістю, що настав цей час, машина готова. Клієнти вже використовують перші машини і дуже захоплені їх роботою. Зараз ми з нетерпінням чекаємо успішного комерційного запуску. Я б безсумнівно рекомендував цю машину, це зрозуміло з одного зовнішнього вигляду. Ви можете бачити, що структура машини дійсно добре продумана. Я думаю, що у майбутньому буду дуже задоволений нею.
Розвиток серії вісім тисяч був дивовижною подорожжю протягом останніх п'яти років. Ми провели більш ніж двадцять тисяч годин випробувань від висотних рівнин Аризони до горбистої місцевості Нової Зеландії, від густої кукурудзи Італії до соковитої і густої трави Великої Британії і від біогазового заводу Північної Німеччини до м'ясних ферм Аргентини. Ми хочемо сказати велике дякую всім нашим клієнтам. Ми не зробили б цього без вашої допомоги, порад і наснаги. Нова серія вісім тисяч поклала стандарти нового покоління кормозбиральних комбайнів. Дякуємо!